24 серпня 1991 рік. Верховна Рада прийняла акт незалежності України. Підтримали його 392 депутати. З цього часу розпочався новий відлік у житті 50-мільйонного населення, очільником якого став Леонід Кравчук. Молода країна на початку свого становлення пережила затяжну економічну кризу. За межею бідності опинилося 80% українців. Перші кілька років незалежності ознаменувалися зниженням рівня життя населення, збільшенням інфляції та спадом виробництва. Важливим кроком в економіці стало запровадження грошової реформи. В 1996 році в обіг входить сучасна українська валюта – гривня. Проте значних зрушень так і не відбулося. Установи не виплачують зарплати, населення виходить на страйки.
В 90-х роках найбільше мені запам'яталося тотальна бідність, що всі виживали як могли, кожен займався, де якась ніша була, якась невелика робота, всі за все абсолютно брались.
Бедность людей. Ну, переломный этап такой в стране.
Почнемо з того, що у нас Україна 25 років назад була, як держава сформувалася.
В країні тоді всі думали, що буде жити краще на Україні.
А, ну 90-ті роки всі пам'ятають як страшний сон, як бойовик.
Рекет був <laughs> дуже в 90-х роках, ну але то не добре.
Із початком 2000-х років криза почала відступати. Міленіум обіцяв розквіт, а економічні незгоди залишилися у минулому тисячолітті. Економіка стабілізується. Курс долара в період з 2000 до 2008 року не перевищує 5 гривень 30 копійок. Мінімальна зарплата цього періоду сягає 74 515 гривень. Навіть перипетії в політиці не мали значного впливу на економіку. Президентські вибори 2004 року стали поштовхом до помаранчевої революції. Після підрахунку голосів крісло президента повинен був посісти Віктор Янукович. Проте населення повстало, вимагаючи чесних виборів. Під Новий рік перевибори відбулися, і перемогу здобув Віктор Ющенко.
Що запам'яталося? Помаранчева революція, 2004 рік. Ну і потім всі теж тоді надіялися, що буде краще з приходом президента Ющенка. Але це ж все так, що. Але сподівання не виправдалися.
У 2000-х запам'ятався період, коли було все більш-менш непогано, от здавалось, от воно, ще один крок і все буде добре. І тепер всі бачимо, де ми є.
У 2000-ні також, ну, формування воно ж відбувалося поступово. Держава зміцнювалася, зараз, як бачимо, вже, ну, ми бачимо державу, по крайній мірі. Я особисто відчуваю, що це є держава.
З 2010 року курс долара стрімко піднімається. Українці починають говорити про кризу, проте справжня криза була попереду, після Революції Гідності. Якщо перша революція в незалежній Україні відбулася, щоб не допустити Януковича до влади, друга – щоб скинути його з політичної верхівки.
Україна! Україна!
Хвиля тривалих протестів розпочалася по всіх областях. З ними Україна і зустріла 2014 рік. Розпочалися ленінопади, а рівень національної свідомості стрімко сягнув вгору. Мирні протести на Майдані Незалежності згодом переходять у криваві протистояння. Проти мітингувальників тодішня влада виставляє озброєний «Беркут». З'являються чисельні жертви, яких згодом назвали Небесною Сотнею. Під час революції на сході України стаються трагічні події. Початок бойових дій в Донецькій та Луганській областях, анексія Криму. Результат – людські жертви, мільйони переселенців, зруйновані міста. Зараз війна на сході стихла, проте не закінчилася.
5 років, ну, звичайно, це Майдан, зміна політичного напрямку, хоча люди трошки очікували іншого.
Одно розстройство, війна, що? Люди недовольні життям і все, хана.
Піднялися ціни на все, що тільки можна.
Проте не лише тяжкі сліди залишили 25 останніх років. У 2012 році Україна в тандемі з Польщею прийняла чемпіонат Європи з футболу. Всесвітньо відомими стали українські спортсмени та виконавці. Відмовилася Україна від радянських традицій і свят, а натомість запровадила нові. Останні кілька років країна готується до адміністративної реформи, децентралізації.